Всім привіт! Мене звати Микола Голубей. Я одужавший алкоголік. Давайте почнемо нашу зустріч з моментом мовчання. Запросимо Бога на наші збори та почнемо. Господи, Батько, будь ласка, наповни моє серце Духом Твоїм Святим, вклади правильні слова та силу в мою молитву, дістань все погане, весь негатив з, з моєї свідомості та викинь це все. Наповни моє тіло, мою душу, мій разум Твоїм теплом, енергією, любов'ю, Господи. Будь з нами, Батько. Амінь. І так, друзі, ми з вами заїхали у четвертий крок і почались активні дії. Зараз деякі треки будуть доволі короткими, тому що ми будемо зупинятись, ми будемо зупинятись на кожній дії, конкретні, які описані в книзі, і хто захоче, ви можете робити ці дії. Ось, минулого разу ми закінчили на четвертому кроці, ми почали четвертий крок обговорювати, і я вам показав, як перша колонка інвентаризації по злоби робиться. Тобто спочатку розчертити зошит треба. І тут треба бути уважно, уважним, тому що ось п'ятдесят перша сторінка. Розбираючи з образами, ми виписали їх на папері. Тобто ми почали щось писати. Ми склали список людей, установ або принципів, які в нас викликають злість. Тобто це друга, ой, перша колонка. Далі наступне речення. Ми записали себе, чому ми сердились. Тут двоєчку поставте, це друга колонка. Все, і, і сьогодні ми далі по книзі не будемо рухатись, тому що ми робимо усі дії. Принаймні, частина людей, які слухати будуть цей семінар, будуть ці дії робити. Дивіться, ми записали себе, чому, чому ми сердимось. І тут нижче зверніть увагу, приклади є, і ось дивіться. Зазвичай ми були такими точними, як в цьому прикладі. Підкресліть слово точними. Точними, да?
І далі, дивіться, перший приклад. Містер Браун. Причина. Його увага до моєї дружини. Розповів моїй дружині про мою коханку. Ну, тобто це був якийсь жорсткий день, да? Браун може зайняти моє місце на роботі. І так, дивіться, інвентаризація – це процес пошуку фактів. Це не процес написання історії. Е, тому е, ця людина не писала там, було сумне, е, сумний ранок суботи, погана погода була, моє серце відчувало е, біду. Да? Ні, ми, тобто ми не пишемо історії. У другій колонці інвентаризації ми не пишемо історії, ми пишемо факти. Його увага до моєї дружини. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять слів. Так, у мене тут я порахував раніше. І так, у другій колонці першого прикладу вісімнадцять слів. Потім місіс Джонс тут на п'ятдесят другій сторінці дев'ятнадцять слів, свій начальник десять слів і дружина дванадцять слів. Тобто, так як мене навчили, ми у першій, ой, другій колонці пишемо точно і не більше дев'ятнадцяти слів. Ми не пишемо історії. Ось. Тому ось як, як би багато погано вам чого людина не зробила, ми пишемо дев'ятнадцять слів. Давайте ось для прикладу, ой, мій, мої, мої приклади, да? І так, дивіться, Олена курси. Я пишу, е, критикувала мене при людях, кри, критикувала мене при людях, при інших, да? При інших. Е, я не є авторитетом для неї. Авторитетом для неї. Неї. Зневажає мене. Ось, далі. І, бачите, написав, і нас... ключове слово для другої колонки – це наступний. Тобто ми не заліпаємо на людині. Ми не сидимо і такий, Олена, і давай перебирай, що ж вона робила. Ми написали наступний. Інвентаризацію ми пишемо зверху вниз, а не горизонтально. Тобто спочатку зверху вниз ми написали першу колонку. Тепер Маша, це моя дружина.
Через неї, через неї я попадаю в ступор. В ступор. Попадаю в ступор. Друге, що вона не критикує мене. Ну да, іноді критикує мене. Критикує, критикує мене. Критикує мене. Ну, все. Маркус, це мій маленький десятимісячний син, кричить. Я не можу побути, не можу побути в спокої, можу побути в спокої. Я кричить, я не можу побути в спокої. Розстраює Машу. Тобто мою дружину Машу. Далі, Бог. Ну, у мене недавно була вже інвентаризація. Таких претензій на Бога у мене і немає. А, ну, давайте напишу. Я боявся, я боявся, що він дасть, дасть мені хворобу, хворобу, щоб я кинув курити. Щоб я кинув курити. Далі. Я сам. Ось. Не можу, не можу довго вчити німецьку. Тепер це претензія до мене. Попадаю в ступор. У мене іноді стани такі бувають, що я в ступор попадаю. Попадаю в ступор. Далі. П'ю багато кави. П'ю багато кави. П'ю багато кави. Товстий. Товстий. Ось. Хоча я і ось втратив вагу десь під двадцять кілограмів, але вже трошки набрав, <laughs> трошки кілограма п'ять. Да, але відчуття, що я товстий, є. Коли мене критикують, е- несправедливо, несправедливо.
Несправедливо. Далі. Я цього не заслуговую. Ну, це є, в принципі, несправедливо. Мені стає страшно. Мені стає страшно. Мені стає страшно. Далі. Члени АА з Росії. Тобто, ви бачите, я написав і наступне. Написав наступне, я взагалі не заліпаю, не зупиняюсь, просто наступне. Члени АА з Росії роблять вигляд, що немає війни. Вигляд, що немає, немає війни в Україні. Що немає війни в Україні, роблять оголошення. Оголошення. Роблять оголошення про російські групи в українських чатах, да? Російські групи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Е, що? Ну ось, далі. Д П документ. Берлін, да, отут краще. Берлін. Не видав мені паспорт. Не видав мені пас, мені паспорт. Е, хоча я заплатив, хоча я заплатив, я заплатив гроші. Платив гроші. Далі. Е, здерли з мене триста сімдесят євро комісії. Євро. триста сім євро. Дивіться, дуже важливо писати у другій колонці так, як ви відчуваєте. Ну, типу, вообще во всій інвентаризації дуже важливо писати тими словами, якими ви думаєте. Тобто, ось, якщо це здерли, це треба писати здерли. Да? Пропагандисти. А, пропагандисти поширюють, поширюють неправду про війну. Друге, намагається запевнити, намагається запевнити, що українці погані.
Погані. І що ми програємо. І що ми програємо. Програємо війну. Ось. Тобто ось я написав е, три сторінки, дев'ять людей. Мені знадобилось скільки там, десять хвилин. Так. Тому е, на другу колонку е, я даю людям зазвичай один-два дня. Тобто цього достатньо, щоб написати п'ятдесят-шістдесят других колонок в інвентаризації по злобі. І опять же, якщо людина мені каже, що я написав там п'ять людей, десять за півгодини, от, тобто тут ще важливо для, як спонсор, я питаю, скільки точно часу ти е, писав. Там людина каже, я писав тридцять дві хвилини. Я говорю, окей, скільки написав? п'ять людей. Значить, є проблема. Тобто, як ви побачили, я дев'ять людей написав там, за дев'ять хвилин. Ось. Може менше, я, я просто не знаю, скільки я там розмовляв до цього. Ось, на цьому сьогодні все. <laughs> Ось, давайте. Ми далі всі треки, бачите, де, деякі треки будуть короткими, тому що я буду описувати фокусно дії. Давайте прочитаємо «Я відповідаю за це» і Декларація єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу. На сьогодні все.